Слава Україні! І як бачите, йде продовження бавовни, яка вже відбулася вже більше тижня тому. Пацюки продовжують тікати з українського Крима, що не може не тішити. Дуже класна новина – це те, що в Попасній розхірячили просто до чортової матері штаб е- так званих вагнерівців. Я думаю, не треба пояснювати, хто це і що це за лайно. А, ну, скажімо так, як ви бачите на знімках отут, що вони просто познайомились, так скажімо, по тісніше, по сильніше з хаймарсами нашими. А що саме цікаве, це те, як Хаймарс туди навівся. Як ви бачите, ось з повідомлення, приїхав, якщо можна так назвати цю потвору, типу журналіст руснявий, і знімав, типу, щось там в цьому штабі про вагнерівці, якийсь репортаж, не суть важливо, в принципі. І виклав просто в мережу там відео, ось ж, відповідно, скріншот, там відео, фотографії, воно розлетілось все по телеграм-каналах. Наші це побачили, дивляться, вказана вулиця і будинок, і це, це для уточнення, це було в Попасній, штаб був вагнерівців. Наші просто це побачили і вирішили познайомити цих покидьків з Хаймарсом, раз так вони хочуть, що вони викладають відкритий доступ адресу місця знаходження цих покидьків. Як повідомив глава Луганської військової обласної адміністрації Гайдай, що дійсно таки є підтвердження, що близько ста вагнерівців відійшли на той світ в результаті цього смачного удара по штабу цих вагнерівців. Далі цікава новина про те, що, я так розумію, закінчується повне, ну максимальне, оце, знаєте, бидло з деревень. А, от, в зв'язку з тим, що, як бачите на фото, при, почали надходити повістки до військкомату е, русні, яка проживає в Санкт-Петербурзі. Це означає, що дійсно є, або вони заздалегідь просто на це дивляться, або дійсно вже прямо зараз є нестача, ну, в принципі, що нестача є в той, в тій чи іншій мірі, ми знаємо. От, але, тобто, чи вони зараз вже хочуть гребсти чуваків з Санкт-Петербурга, що, скоріш за все, або просто думають якось стратегічно наперед. Але постійте на хвилинку, русня наперед думати, ну, щось я якось їх перехвалив. Цікава новина, в принципі, це таке не вперше. От, але знову ми бачимо ось чмонь. Це чмоні з ел де ен ер так званого, які кажуть про те, що ми не будемо воювати за де ен ер, що начебто вони вийшли на кордони ел ен ер і далі не хочуть йти воювати, тому що все інше відвоювати умовно, це територію умовної так назв-, так званої де ен ер.
Е, тобто вони, відповідно, не хочуть бути м'ясом, щось у них все ж таки якийсь інстинкт самозбереження десь там, в закромах, е, із трохи звилин, що в них є, е, ще зберігся. І вони, відповідно, не хочуть йти помирати і шукають просто, просто якусь причину. І вони такі, типу, ну, практично, типу, там дев'яносто відсотків Луганської області, тобто для них якби оцього, оцього гімна, що називається на три літери, вони вже просто такі знайшли привід, комусь така ідея, о, слухайте, хлопці, ні, ну давайте не будемо воювати, навіщо гинути за інших чуваків з Д Н Р, хай самі свою територію відвоюють. Це просто показує такий приклад, наскільки оця е, руський мір єдиний і оці всі е, тезиси, які оце постійно ригаються, один народ і так далі і тому подібне. Ми просто бачимо, от, на прикладі чмонь, які воюють е, за так звані бананові республіки, і як вони намагаються просто відкосити, щоб просто не помирати. Трохи додалося озброєння, це шість штук, нам Латвія передала М сто дев'ять, теж самохідна артилерійська установка сто п'ятдесят п'ятого калібру, досить така файна, американського виробництва. І Резніков повідомив, що вже шість штук вони вже застосовуються на фронті. Далі ще більш цікава новина, я вважаю, знову була бавовна у Криму. На цей раз підривали склади, як бачите, дуже смачно влучили і дуже смачно там все полихало, горіло, бахкало доволі таки довго. Десь у районі міста Джанкой. Як повідомляється, там був знищений доволі великий склад боєприпасів, а навіть більше не боєприпасів, а там підвозили з... Тобто накопичувалася техніка, яка везлась через Кримський міст, так званий, з Російської Федерації. І там накопичувалась техніка, там стояли, як повідомляється, піони, Сі триста, коротше, там і артилерії багато, і П В О, і все це разом зі складами з боєприпасами взлетіло в повітря. Плюс було незначне, на жаль, але пошкодження, був якийсь, була якась перерва з постачанням взагалі е, залізничним, в зв'язку з тим, що при цих всіх вибухах, детонаціях і знищення техніки, е, також було пошкоджено залізничне полотно. Ну, як бачите, горіло дуже смачно, і сезон, я так бачу, що продовжується, що мене, ну, дуже-дуже радує. В окупованому Лисичанську, як бачите на відосі, ось тут, була знесена просто вщент будівля Ес Бе У. А саме вона була знищена нальотом нашої авіації, в зв'язку з тим, що був там облаштований штаб окупантів. Як то кажуть, здоров'я погибшим. Ще пачка орків познайомилася з хаймарсами, а саме в Новій Каховці наші влупили. У мене таке враження, що там просто, ну, просто Земля випалена вщент, просто все зруйновано в, в рівень з землею. Таке враження, що там цілий пакет Хаймарсу був випущений по тому штабу. Сподіваємось, що орків там загинуло, ну, немало, немало, тому що руйнування такі, що просто смакота. Перейдемо до зради тижня. На цьому тижні е, доволі бурхливо обговорюю те, що Притула купив супутник. А, а саме, типу, начебто орендував, і це, типу, він купив підписку а-ля Netflix, тобто гроші в трубу і все таке інше. Я до Притули відношуся, ну, так, з певним скепсисом, маю на увазі як політична фігура. А коли він був в «Голосі» і критикував Зеленського за те, що Зеленський не так поставив наголос у слові, чи в якій приказці, чи в якомусь слові. Ну, коротше, тобто дичина повна, ну, молов хрінь е- дуже часто. Але віддаємо винне, що, ну, він молодець, то те, що він е- збирає такі гроші, ну, його фонд, в принципі, допомагає е- нашим військовим. За це йому однозначно лайк і повага. Так от, е- щодо цієї зради, щодо супутника. Підійшло уточнення, роз'яснення, що саме купили, як це взагалі працює. По-перше, сам супутник не просто черговий супутник, який звичайним способом робить фотографію. Як повідомляє ЗМІ, я теж технічно в супутниках, ну, доволі таки нулячий. Те, що з стандартних характеристиках є, що цей супутник працює в мікрохвильовому діапазоні, щоб це не означало. Єдине, що зрозуміло, що цьому супутнику не важливо, яка погода, там сніг, дощ, хмари, не хмари, шторми. Тобто йому на погоду просто пофігу. І він робить снімки з дуже високою роздільною здатністю, а саме, як повідомляється, це двадцять п'ять сантиметрів на піксель, що є доволі дуже високим показником. Тобто чіткі знімків там можна е, дивитися буквально за конкретними орками, тобто за, е, ну як це? Людьми їх не назвеш, тому ну, за оцією біомасою конкретно, навіть не за колонами техніки, розумієте, а буквально за е, кожним конкретним орком. І щодо варіантів придбання, підписки і тому іншого, як це обговорюють, система там така. Був куплений, по-перше, сам супутник, тобто один супутник конкретно є власністю України і буде знаходитись у власності України, в принципі, ну, назавжди. Там, умовно, до того, як він зійде з орбіти. Тобто у спутників є якийсь цикл життя, от, і поки він буде працювати, допоки він і буде у власності України. Тобто, я ж кажу, по факту це є власність, що цей супутник саме належить Україні.
По-друге, стосовно річної оренди. Річна оренда – це саме йдеться про цілу систему цих супутників. Тобто супутник цей не один, і так як він, ну, навколо Землі, розумієте, обертається, він двадцять чотири на сім не постійно може наглядати, ну, відповідно, за тим чи іншим шматочком Землі. І з цим йому допомагає ціла система е, таких е, братніх спутників. І так як у нас куплений доступ до загалом всієї цієї системи супутників, у нас є е, онлайн, тобто двадцять чотири на сім, називайте як хочете, е, постійний доступ до розвідданих у нашого Генштабу. Тобто вони можуть наглядати, як я казав, хоч практично за кожним орком, там, де їм потрібно і коли їм потрібно. Тому що багато хто кричить про те, що е, у нас є союзники, там Великобританія, Штати нам дають доступ до своїх систем. Але проблема в тому, що е, ніякий віддалений доступ, типу, або інш, якогось іншого такого виду доступу у нас немає. Ми відправляємо, ну, Генштаб відправляє запит, що нам треба там воно знімок от цієї місцини. Відправляє запит, він там воно обробляється, робиться цей знімок, і потім він надсилається в Генштаб. Тобто це працює приблизно так. Тому є певна затримка. А тепер, коли у нас є доступ до цієї системи супутників, от ще раз уточню, один у власності і цілі, ціла система у доступі у нас, ми в онлайн режимі можемо самі отримувати розвіддані, ті, які потрібні нашому Генштабу, що є дуже файно. А коли через рік закінчиться, так би мовити, ця підписка, то у нас у будь-якому випадку залишиться конкретно сам один супутник. Так що ніякої зради на мій рахунок немає. І знову про новини бавовни в Белгороді. А, ну, точніше, під Белгородом знову взлетів в повітря склад з боєприпасами. Горіло дуже сильно, дуже багато і дуже довго. Як можете бачити на відосі, це горить воно там вже, ну, десь вночі. А перші відоси почали з'являтися ще коли було світло. Повідомляється, що цей склад відповідав за постачання е, угрупування, яке знаходиться на Ізюмському напрямку. Наступна бавовна, я вже не знаю, як це припідносити, щоб це якось було <laughs> прикольно. Ну, коротше, чергова Чорнобаївка. <laughs> Просто я вже не пам'ятаю, яка це, десь двадцять шоста чи двадцять сьома. Я вже не знаю, чи хтось рахує, це вже, ну, ні, ну смішно, але, ну, ну коротше, <laughs> я вже не знаю, як це коментувати, просто можете подивитися фоточки, знову був прильот, знову розгашені склади, там техніка, яка там стояла, коротше, все, все як завжди, все як ви любите. І ще третя бавовна, така смачна бавовна, під Москвою е- перекваліфікувалася у пілоти дочка, <laughs> ну тому що вона взлетіла, дочка чи не найголовнішого пропагандиста і творця так званого руського міра. Боже, аж хочеться язик потім йти вимити, прости господи. Пропагандиста Дугіна. Ця потвора, тобто дочка цього Дугіна, Так само ригала, тобто вона при ділах, вона ригала про те, що а, Буча і Ірпінь, і, коротше, все це фейки. А, оце ми ще браття, один народ, коротше, оця вся херня неслась так само з її вуст. Тобто вона була так само пропагандисткою, як і її пришелепкуватий батя. Цікаво, що а, саме замах а, готувався, вочевидь, саме для цього Дугіна, в зв'язку з тим, що а, тільки в останній момент, як повідомляється, цей а, поц сів в іншу автівку, а в його автівку сіла його дочка. І, відповідно, взлетіла в повітря, перекваліфікувалася, так би мовити, в пілоти, його дочка, а не він сам. Сподіваємось, що на концерт Кобзона він теж не забариться і так само скоро взлетить у повітря разом зі своєю дочкою, як і, в принципі, всі а, ці стадо баранів а, росіян відправляться на концерт Кобзона. З цікавого, що цей е, чувачок, оцей дід, дідуган, а, по суті, а, особисто знайомий з Пуйлом, тобто тисне йому руку і має контакт з ним постійний. Від цього можемо здогадуватись, що, як би нам не хотілося, ну це, мабуть, всі українці, ми, ми доволі таки розумні люди, ми розуміємо, що це дуже навряд чи Д Р Г якесь, чи там замовне вбивство, типу і таке інше, ну тобто робота наших спецслужб. Тому що вбивство цього чувака кардинально, ну, нічого не змінює, відповідно, нема сенсу, ну, витрачати гроші, сили, ресурси на це. З цього робимо висновок, що це вже якась гра в самому Кремлі, тобто цей дідуган або щось знав, або забагато чого знав, або й те інше. І його вирішили прибрати, але в повітря взлетіла знову ж таки дочка. Ну, сподіваємося, що бомба наздожене і його, як і, в принципі, весь руський мір. І наостанок дуже-дуже файна новина, якщо хтось дивився мої відоси, вийшло відео про те, що наші військові пілоти вже проходять навчання на симуляторах, а саме симуляторах літаків A десять Thunderbolt. Тобто це ті штурмовики, які, в принципі, розроблювались на основі здоровезної гармати, тобто створювалась гармата спочатку, і потім фюзеляж накльопувався на все це. Ну, це так розказується в історії цього літака, що спочатку створили здоровенну гармату, яка мала бути розміщена на літаку, а вже потім на ц-, на цю гармату, е, можна сказати, натягнули фюзеляж. Цей штурмовик розроблявся, в принципі, для якраз знищення в період Холодної війни, для знищення колон радянських танків. Тобто це якраз те, що доктор нам е, порадив, я би так сказав. І раз навчання вже проходять, Відповідно, що до надання нам цих красунчиків менше і менше часу. Я, звісно, розумію, що це, можливо, не місяць, не два, а можливо і там двадцять третій рік. Проте сам факт, що американці, розумієте, вони б не давали гроші, тому що, ну, розумієте, що навчання пілотів чи на свої літаки, по-перше, там секретні якісь інформації з Т Т Х, тактико-технічних характеристиках і так далі, і тому подібне, плюс гроші. Це все просто так не робиться. Якщо це зроблено, тобто наші хлопці вже навчаються на цих штурмовиках, ну, на, на симуляторах цих штурмовиків A-10 Thunderbolt, відповідно, у Штатів дійсно запланована передача цих штурмовиків нам. І на наступний рік, у тому числі, там вже закладено, як раніше я вже повідомляв колись, що вже закладена сума на навчання наших пілотів на винищувачі серії F також, на наступний двадцять третій рік. Так що це новина вселяє довіру, що рано чи пізно ці літаки стануть до лав Зе Се У. Дякую всім, хто додивився підсумки цього, я би сказав, доволі таки бавовняного тижня. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте дзвоник і до нових зустрічей!